Вітаю вас! Ефір на С Т С продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з останніми подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого четверга, двадцять дев'ятого вересня, відбулося засідання вченої ради СумДПУ, присвячене Дню працівників освіти, яке в Україні традиційно відзначають першої жовтневої неділі.
Саме ця обставина і вплинула на коригування порядку денного планового вересневого засідання вченої ради СумДПУ імені Макаренка. Його почали з урочистим забарвленням. Колег зі святом освітян привітав ректор університету професор Юрій Ляной.
Вчителю, низько вклонимся в день той святковий всі ми. Вас ви, нас ви навчали усьому, нас ви зробили людьми. Ось у цих словах коротенько іде повага до вчителя. І як це важливо, коли в суспільстві є повага до вчителя. Коли є повага до вчителя, то і ми з вами також згадуємо про своїх перших вчителів, а це наші батьки, про своїх першу, першу вчительку, яка нас навчала в початковій школі. Ми згадуємо своїх одного, може декілька класних керівників, згадуємо вчителів, предметників. І ось така повага до вчителя, вона спостерігає нас, ну, все, мабуть, наше життя. А по-друге, це е, вдячність нашим вчителям за те, що ми дійсно в цьому житті стали людьми. Не просто, що ми досягли якихось посад, маємо високі наукові ступені, звання, а просто за те, що стали людьми, що в цьому житті ми знайшли себе. І наш педагогічний університет вже більше, близько вже ста років виконує цю функцію. Ми випускаємо, перш за все, вчителів, і ми знаємо, що у нас більше ста тисяч наших випускників, які також заслуговують поваги до себе. І я впевнений, що більшість з них заслу-, заслу-, заслужила таку повагу за свою професійну святу. Ми вдячні нашим випускникам, вдячні нашим вчителям. Я вдячний кожному викладачу, який працює в нашому університеті. Я вдячний кожному співробітнику, тому що День працівника освіти – це не просто день одного вчителя. Для того, щоб сформувати вчителя, для того, щоб випустити, і не випадково нас називають, наш педагогічний університет, нас називають вчителями вчителів. Ми готуємо цих вчителів. Але для того, щоб підготувати вчителя, необхідна допомога різних відділів, різних співробітників, щоб у нас було І прибрано, і чисто, і щоб у нас була відповідна матеріально-технічна база для е, навчання наших педагогічних е, кадрів, для того, щоб у нас нормально е, працював і навчальний відділ, і бібліотека, все, все повинно працювати для того, щоб підготувати такого вчителя.
З нагоди Дня працівників освіти Юрій Ляной вручив колегам кілька відзнак профільного міністерства і обласної військової адміністрації. Так, грамоту Міністерства освіти і науки України одержав завідувач кафедри здоров'я, фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії Навчально-наукового інституту фізичної культури Олександр Звіряка, доцент кафедри громадського здоров'я та медико-біологічних основ фізичної культури цього ж структурного підрозділу Ганна Латіна і доцент кафедри біології та методики навчання біології природничо-географічного факультету Валентина Торяник. Подяки Міністерства освіти і науки України ректор вручив завідувачу кафедри теорії та методики спорту Навчально-наукового інституту фізичної культури Діані Бермудес і доценту кафедри інформатики фізико-математичного факультету Ользі Удовиченко. Директор Навчально-наукового інституту культури і мистецтв професор Олена Устименко-Косоріч одержала подяку голови Сумської обласної військової адміністрації усьому очолюваному нею колективу. Таку ж відзнаку ректор вручив завідувачу кафедри біології людини, хімії та методики навчання хімії природничо-географічного факультету Олені Бабенко, заступнику директора універсальної наукової бібліотеки Ірині Сенчі і ученому секретареві вченої ради Сумського державного педагогічного університету Ользі Скибі. Доктору економічних наук, доценту кафедри бізнес-економіки та адміністрування Віталію Омельяненку і доктору філософії цієї ж кафедри фізико-математичного факультету Олені Омельяненко ректор вручив диплом першого ступеня за підсумками десятого міжнародного франко-українського конкурсу досліджень молодих науковців у сфері публічного управління, який відбувся під патронатом університету Сорбонни. Привітала колег з професійним святом проректор з науково-педагогічної наукової роботи Ольга Кудріна, вручивши, зокрема, почесну грамоту Сумської обласної ради декану фізико-математичного факультету Михайлові Каленику, а подяку Сумської обласної ради декану факультету іноземної та слов'янської філології Андрію Коваленку. Грамоти Сумського міського голови вручав того дня проректор з науково-педагогічної роботи та розвитку інфраструктури Юрій Штика. Почесна грамота дісталася, зокрема, старшому викладачу кафедри логопедії Навчально-наукового інституту фізичної культури Ірині Кравченко. Грамоти міського голови одержали завідувач кафедри англійської філології та лінгводидактики Вікторія Козлова і провідний фахівець фізико-математичного факультету Наталія Хворостіна. А тепер, власне, про планові питання порядку денного засідання вченої ради. Декан фізико-математичного факультету Михайло Каленик звітував про забезпечення якості підготовки фахівців, реалізацію завдань щодо формування контингенту здобувачів вищої освіти, формування якісного складу науково-педагогічних кадрів, розвиток наукових досліджень у дві тисячі сімнадцятому – дві тисячі двадцять другому роках і виконання умов свого п'ятирічного контракту.
З огляду на надзвичайно складний період керівництва факультетом, Михайлові Вікторовичу вдалося з честю подолати усі виклики, зробити з колегами кілька помітних кроків вперед, так що, скоріше за все, він очолюватиме фізмат і наступну п'ятирічку. Начальник Центру якості вищої освіти СумДПУ імені Макаренка Марина Ячменик доповіла членам вченої ради університету про результати рейтингового оцінювання діяльності професорсько-викладацького складу та окремих структурних підрозділів університету у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому навчальному році. Про стан матеріально-технічної бази педагогічного університету та її готовність до роботи у осінньо-зимовий період колегам доповідав проректор з науково-педагогічної роботи та розвитку інфраструктури Юрій Штика. Відзначив відсутність заборгованості за спожиті тепло і електроенергію, вирішення усіх технічних та організаційних проблем і коротко підсумував: до зими СумДПУ готовий. Вчена рада затвердила зміни в структурі університету. Йдеться про перейменування кафедри хореографії та музично-інструментального виконавства Навчально-наукового інституту культури і мистецтв на кафедру хореографії та музичного мистецтва, а також реорганізацію кафедри образотворчого мистецтва, музикознавства та культурології шляхом її поділу на кафедру образотворчого мистецтва та дизайну і кафедру музикознавства та культурології. Члени вченої ради проголосували за оновлений перелік наукових шкіл університету, надали рекомендації щодо друку з грифом СумДПУ, розглянули кілька питань у різному і на своє наступне планове засідання зберуться двадцять четвертого жовтня.
У контексті реалізації програми академічної мобільності завідувач кафедри права та методики викладання правознавства Олена Іваній взяла участь у наукових заходах в Державному університеті хорватського міста Рієка. І її вояж до Хорватії став корисним не лише для неї, а й для Сумського педагогічного університету.
Науково-педагогічні працівники кафедри права та методики викладання правознавства щорічно беруть участь у програмах міжнародної академічної мобільності. Минулого року троє викладачів проходили стажування на базі Польського університету імені Юрая Добриля. Під час активної комунікації з керівництвом університету нашій делегації вдалося встановити контакти, в результаті чого було підписано договір про співпрацю між СумДПУ та Польським університетом Хорватії. Цьогоріч нас запросили до, до університету міста Рієка. Серед чисельних заходів, організованих приймаючою стороною, яскравою подією стало проведення п'ятої міжнародної науково-практичної конференції щодо обговорення проблем і викликів, які постали в результаті поширення епідемії ковід дев'ятнадцять перед людством загалом і перед освітою зокрема.
Наш університет представляли на конференції директор навчально-наукового інституту історії права та міжнародних відносин Юлія Подрєз, завідувач кафедри права та методики викладання правознавства Олена Іваній, професор кафедри Андрій Кучук та старший викладач Роман Шестопалов. Протягом тижня відбувалися зустрічі науковців з Хорватії, Польщі, України, Болгарії, Казахстану, Словенії, які обмінювалися перспективним досвідом організації освітнього процесу, забезпечення його якості в умовах сучасних викликів, встановлення контактів для, для подальшої роботи з науковцями міжнародними, студентами, освітянами. І от результатом стало підписання двох договорів між Сумським державним педагогічним університетом і хорватськими закладами вищої освіти, Рієцьким університетом і Високою посольною школою ПАР. Умови договору передбачають обмін викладачами і студентами в галузі наукових досліджень, в організації навчально-наукового процесу, в організації різноманітних зустрічей, подвійних програм подвійних дипломів, а також обміну викладачами в процесі читання гостьових лекцій та інших наукових і навчальних заходів.
Головним питанням порядку денного розширеного засідання вченої ради і трудового колективу навчально-наукового інституту фізичної культури став звіт директора цього структурного підрозділу про роботу у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому навчальному році.
Незважаючи на низку ковідних обмежень у першому семестрі і початок повномасштабної російської агресії у семестрі другому, колективу навчально-наукового інституту фізичної культури, за словами директора професора Михайла Лянного, вдалося з честю витримати усі виклики. На сьогодні в інституті працює п'ятдесят науково-педагогічних працівників, вісімдесят відсотків з них мають вчені ступені і наукові звання. За останній рік доктором педагогічних наук став Ігор Іваній. Професорський атестат одержав Павло Рибалко. Четверо викладачів стали доцентами окремих інститутських кафедр. Вищу освіту в кузні спортивних кадрів Сумщини здобуває тисяча студентів, сімсот двадцять три на денній і двісті сімдесят сім на заочній формі навчання. Підготовка фахівців здійснюється за п'ятьма бакалаврськими і п'ятьма магістерськими освітніми програмами. Чотири з п'яти випускників інституту працевлаштовані, при цьому майже половина з них за фахом. Якщо поглянути на сумський інфізкульт з наукової точки зору, то в ньому діють два ресурсні і три навчально-наукові центри, три науково-дослідні лабораторії. Упродовж дві тисячі двадцять першого — двадцять другого навчального року успішно функціонували п'ять наукових шкіл провідних викладачів.
Видано одинадцять монографій, один підручник, три навчальні посібники, сімнадцять статей викладачів Інституту фізкультури з'явилися у виданнях, що входять до міжнародної наукометричної бази Scopus, майже три десятки опубліковані у Web of Science. Десятеро студентів Навчально-наукового інституту фізичної культури у дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому навчальному році стали переможцями першого туру всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт. Кращі спортсмени інституту, як студенти, так і новоспечені випускники Анна Рикун, Анастасія Корашвілі, Станіслав Галайда, Анастасія Литвин, Іван Кожокар, Тимур Москаленко, Єгор Леоненко, Артем Фаренюк, Катерина Рібчанська і Олексій Жижа, Артем Литовченко і Юрій Поліщук радували яскравими перемогами і успішними виступами на чемпіонатах світу і Європи як з олімпійських, так і з неолімпійських видів спорту. За навчальний рік інститут за рахунок додаткових платних послуг поповнив університетський спецфонд більш ніж на третину мільйона гривень, а це шістдесят відсотків від загальноуніверситетського здобутку. Завершивши звіт про роботу, яку колеги протокольно оцінили задовільно, Михайло Олегович відзначив тих, хто найбільш успішно працював у дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому навчальному році. Солодкі призи від директорату інституту з оплесками колег на додаток одержали ті, хто захистив докторську дисертацію, ті, хто здобув професорське і доцентські звання, успішно провів вступну кампанію дві тисячі двадцять другого року. Відзначені були викладачі, вихованці яких стали переможцями всеукраїнських конкурсів студентських наукових робіт, і ті, хто підготував чемпіонів і призерів престижних міжнародних спортивних змагань. Вшанували вісьмох ветеранів, які віддали кузні спортивних кадрів хто два, хто три, а хто й понад чотири десятки років свого життя, завершивши трудову діяльність. Тетяна Лоза, Олександр Міщенко, Зоя Корж, Ольга Сидоренко і Людмила Прокопова приймали вітання дистанційно, а заслуженим тренерам України Володимиру Гладову, професору університету Анатолію Ратову і заступнику директора Володимиру Жукову очно дякували за внесок у розвиток інституту директор Михайло Ляной і проректор університету Анна Заїкіна, побажавши міцного здоров'я, мирного неба над головою і усіляких життєвих гараздів.
У геологічному музеї природничо-географічного факультету СумДПУ відбулася геолого-краєзнавча консультація вихованців Центру позашкільної освіти Миколаївської сільської ради Сумського району.
З цікавістю ознайомившись з експозицією музею, зокрема колекцією мінералів та гірських порід, унікальними палеонтологічними рештками, школярі особливу увагу приділили геологічним об'єктам Сумщини. Кандидат географічних наук, доцент кафедри загальної та регіональної географії Олена Данильченко у рамках угоди про співпрацю між природничо-географічним факультетом і Центром позашкільної освіти надала учням консультацію щодо їхньої участі у міжрегіональному геолого-краєзнавчому Змаганні «Юний геолог». Учні визначили та описали гірські породи Могрицького кар'єру та палеонтологічні зразки, серед яких викопні їжаки, молюски, зуби акул, корали тощо. Разом з Оленою Сергіївною школярі створили та описали стратиграфічний розріз об'єкту, одержали вичерпну консультацію з приводу змісту та оформлення конкурсної роботи та орієнтовних запитань, домовившись про подальшу співпрацю з викладачами кафедри і факультету.
Завершить нашу програму інформація про спортивні події, учасниками яких стали представники Сумського педагогічного університету.
Двоє випускників Навчально-наукового інституту фізичної культури відзначилися нагородами чемпіонату України з літнього біатлону, який за умов воєнного стану в країні відбувся за скороченою програмою і місце проведення якого з тих же причин не афішувалося. Руслан Ткаленко з трьома невдалими пострілами став срібним призером у спринті, програвши шість секунд Артему Тищенку і на одинадцять секунд випередивши бронзового призера Антона Дудченка, який схибив двічі. Останній натомість, припустившись двох промахів, виграв гонку переслідування, а Ткаленку, аби стати бронзовим призером у цьому виді програми чемпіонату України, не вистачило п'ятнадцяти секунд. Роменський рятувальник, у складі якого восьмеро як студентів, так і випускників педагогічного університету різних років, в Черкасах зіграв свій другий матч в чемпіонаті України з футзалу і поступився одному з фаворитів екстраліги і лідеру групи «Центр» Харкову з рахунком один чотири. Гол престижу у складі роменчан оформив випускник Інституту фізкультури Віталій Катеринін. Після двох матчів у рятувальника три очки, і він на третій позиції турнірної таблиці після Харкова з сімома очками і столичного «Класт», у активі якого перемога з таким же рахунком чотири один над Черкаси Обленерго.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу С Т С, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!